Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти про свої порожні баночки за липень дві тисячі двадцять четвертого року. Закінчились ось такі серветки косметичні, сто п'ятдесят штук, своя лінія. Купувала їх в А Т Б. Постійно їх купую, гарна якість, гарна ціна, рекомендую. Також закінчились прокладки Always. Також буду повторювати, непогані прокладки. Купувала мило рідке в магазині Аврора. Тут дев'ятсот мілілітрів. Компанія Alivera. Якщо я не помиляюсь, то тридцять дев'ять гривень воно коштувало. Непогане мило, звичайне рідке мило. Легкий аромат манго. Не знаю, можливо, ще куплю коли-небудь. Так, закінчились щоденні прокладки від компанії Feel Fine. Що мені не сподобалось? Те, що дуже важко з цієї упаковки дістати прокладку. Тут дуже-дуже малесенький отвір. Бачите, такий один сантиметр буквально. Це дуже незручно. Що сподобалось, те, що прокладка кожна запакована індивідуально. Ось я там навіть залишила цю упаковочку з прокладки. Якість прокладок класна, вони дуже приємні на дотик. Що мені не сподобалось? Те, що клей на прокладку нанесений по центру прокладки. Тільки отак стрічка одна. І коли в процесі використання прокладка отак скручується, це дуже-дуже некомфортно. Мені це не сподобалось. Вона заважає. Мені було некомфортно. Це один мінус у неї. А так прокладки непогані. Не знаю, можливо, повторю, а можливо, ні. Так, також закінчився пантенол. Класна штука, не тільки від опіків, а й від синців добре допомагає, тому купила новенький такий. Буду постійно купувати таку штуку, завжди потрібна. Також закінчився жіночий гель для гоління від компанії Arko з ароматом алоє. Не сподобався аромат взагалі, він такий більш чоловічий, різкий. Не по-, я не люблю дуже різкі аромати в цьому в косметиці. І ще що не сподобалось, після гоління дуже-дуже неприємні відчуття. Якось все свербить, зудить. <laughs> Якось так некомфортно мені було з цим гелем, тому більше повторювати не буду. Так, у моєї мами закінчився, вибачаю, закінчилась парфумована вода Міс Джордані, код триста три дев'яносто дев'ять. Покажу вам ось порожня пляшечка. Вона нею постійно користується, вже взяла у використання нову пляшечку. Класний аромат, їй дуже подобається. Будемо ще купувати. Також у моєї мами закінчився пробник губної помади The One Smart Zinc у відтінку м'який пурпуровий, код сорок сім шістсот сімнадцять.
Ось такий відтіночок. Відтінок не співпадає з каталогом. І мама сказала, що їй не сподобалась помада, наноситься якось нерівномірно, неприємно їй якось на губах ця помада, тому купувати не будемо повнорозмір. Так, далі. Закінчилась зубна паста з трав'яними оліями OptiFresh, її сто мілілітрів було, код сорок чотири дев'ятсот п'ятдесят три. Ви всі знаєте, що це наша улюблена зубна паста, тому повторювати будемо. Десь верхушка з неї загубилась, але то таке. Так, далі. Використали мило. Так, зараз знайду код. Доглядове мило з органічним вівсом і абрикосом Love Nature, його сімдесят п'ять грам, код чотириста дванадцять шістдесят. Це моє улюблене мило на даний час. У нього ніжний аромат, добре піниться. Буду повторювати. Закінчився, ну як закінчився, я перелила пляшечку з дозатором. Шампунь проти випадіння волосся Duologi в рефілі п'ятсот мілілітрів тут було, код сорок чотири дев'ятсот п'ятдесят вісім. Використовуємо, але це найгірший шампунь, який я коли-небудь купувала. Від нього волосся жирніє вже наступного дня. Якось волосся наче не промите, наче взагалі не мила голову, ну, якось взагалі не сподобалось. Миємо, перемішуємо з іншими шампунями, якось воно так більш-менш. Самим цим шампунем користуватись взагалі не можна. Так, далі. Закінчився антибактеріальний засіб для обличчя з органічним чайним деревом і лаймом Love Nature. Код триста сорок вісім сорок дев'ять. Так, ось так він виглядає. Порожня пляшечка. Класний засіб від прищиків, від укусів комах, від синців, багато від чого. Також класний засіб, буду повторювати. Так, далі. Закінчилась помада. Суперстійка матова рідка помада The One Color Unlimited Ultra Fix. Код сорок чотири сімсот сімнадцять, п'ять мілілітрів її тут було. Так, відтіночок April Blush. Така вона, такий пензлик у неї, такий відтіночок.
Спочатку вона мені не сподобалась, ця помада. Якось вона не засихала на губах, це мене дуже дратувало. Але потім я зрозуміла, що її потрібно наносити над тонким шаром. Взагалі тонесеньким-тонесеньким шаром, і тоді вона класно всідається і тримається цілий день. Класна помада, буду повторювати обов'язково. Я такі помадки матові люблю, тому однозначно рекомендую. Так, закінчився пребіотичний напій з харчовими волокнами Wellness, код триста сімнадцять п'ятдесят. Порожня пляшечка. Баночки з цього напою я не викидаю, ми їх використовуємо в домашніх, так скажемо, потребах. Е, вистачило мені його на три місяці. Тут написано, що після відкриття використати за три місяці. Якраз за три місяці його використала. Якось цього разу не було бажання його пити. Не знаю чому, якось ледве його випила, тому поки що повторювати не буду. І ефекту якось я не побачила від нього. Мабуть, щось зорі <laughs> не зійшлись цього разу, тому повторювати не буду. Так, далі. Закінчився шампунь, догляд два в одному для будь-якого типу волосся з органічним авокадо і ромашкою. Лавнечі тут двісті п'ятдесят мілілітрів і його код чотириста тринадцять шістдесят. Склад цього шампуню змінився. Це раніше був мій улюблений шампунь, зараз склад змінився. Він став для мене гірший, він вже не так добре промиває волосся. Начебто склад став кращий, але для мене шампунь став гіршим. Але на даний час це найкращий шампунь, кращого для мене немає. Тому буду повторювати, заміни йому не знайшла. Також майже закінчився крем для рук. Освіжаючий крем для рук з органічним рожевим грейпфрутом сімдесят п'ять мілілітрів, код чотириста тринадцять сорок один. Що мені не сподобалось? Кришечка. Це жах. Її відкрутити, закрутити – це ще той квест. Тому я використовувала ось таку кришечку, це від крему Dream Cream попередньої версії, його вже зняли з виробництва. Я накручувала цю кришечку. Ну, зараз не дуже зручно, тому що пустий флакон. І ось так він у мене стояв на тумбочці. Зараз вже викидатиму з цією кришечкою.
Не сподобався аромат, також дуже-дуже різкий, якийсь він не аромат грейпфруту, якийсь цитрусовий, цитрусово-квітковий, я б сказала. <clears throat> І дуже-дуже різкий, мені це не сподобалось. І також це більше схоже на лосьйон, це не крем для рук. Хотілося б, щоб компанія вказувала, чи це лосьйон, чи це крем для рук, тому що є ось такі текстури, класно використовувати влітку, а щось більш таке поживне хочеться використовувати взимку, коли прохолодно, тому хотілося б, щоб все-таки було написано правильно, що це лосьйон, воно ріденьке таке. Зараз вам покажу, яка текстура. Ось така легесенька текстура, вона водяниста. Ну, такий лосьйончик. Багато нанесла. Не сподобався мені цей крем, <clears throat> повторювати не буду. Якось так. Так, далі. Як завжди, закінчились вітаміни. Wellness Pack для жінок. Код триста вісімдесят вісім тридцять вісім. Порожня упаковочка. Класні вітаміни. <clears throat> Буду повторювати обов'язково. Рекомендую. Також викидаю суп Natural Balance, томати базилік від компанії Wellness. Ну, лінійка Wellness від компанії Oriflame, код двісті дев'яносто шість дев'яносто чотири. Чому викидаю? Тому що я його відкрила дванадцятого нуль четвертого двадцять четвертого і не використала. Його потрібно також використати протягом трьох місяців. Ну, тут залишилось ще, ну, може, на три-чотири рази цього супчику. Супчик класний, але на літо він не годиться. От влітку він не йде. Зараз і так спекотно, ще гарячий суп, якось не пішов він. Думала, що з ним робити, викидати чи залишити на щось. Вирішила викинути, якось він е, змінив структуру свою, тому краще викинути. Ось такі в мене були порожні баночки. Дякую вам за перегляд. Бажаю всім мирних днів. До побачення!